Друзі, всім привіт! Кожна господиня задається запитанням, що ж приготувати сьогодні такого смачненького. І бажано, щоб було смачно і не за всі гроші. Я теж задаюся таким запитанням. І що я готувала на ці вихідні, можу поділитися з вами. Якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо готувати разом. Розпочинаю я приготування із ухи. Для ухи я взяла хребет лосося, він є м, такий досить бюджетний. Також я поставила відварюватися яйця. Хребет лосося я варю у підсоленій воді із цибулею. З нього бульйон я потім проціджую, м'яско окремо відставляю, буду його обскубувати, тоді додаю уже очищену порізану картоплю, також цибульку. І все це тепер буду варити так, як суп. Туди ж можу додавати або зразу, або пізніше лавровий лист. Перець горошком, у мене це є різні перці, і прикриваю, нехай вариться. Далі, чим я буду займатися, так, це приготуванням пампухів е, таких часникових. Для цього я взяла собі, е, відміряла всі інгредієнти, взяла велику посудину, дала туди молоко, сіль, ложку цукру, також ложку дріжджів, одне яйце і один білок із яйця. Також додаю кефір, все це добре перемішую, тоді всипаю трошки борошна. Коли тісто таке зробилося рідкувате, тоді додаю масло кімнатної температури і все це добре замішую, додаючи поступово борошно, яке в мене є відміряне. Тісто добре вимішую, додаю до нього олії рослинної, в моєму випадку це є соняшникова олія, сама звичайна, сама проста. Тісто перестає практично липнути до рук, ми його добре вимішуємо для того, щоб клейковина схопилася і тісто було у нас таким добрим. Вимішуємо, додаємо олії, ну, не шкодуємо, принаймні я додаю завжди стільки, щоб в мене тісто було м'якеньким. Присипаю борошном зверху, щоб тісто мало як підніматися, тоді його прикриваю своїм же силіконовим ковриком, якщо ні, можна рушничком, можна харчовою плівкою, можна будь-яким салофаном, який вам подобається, який вам, ну, який вам зручно прикрити, і ставимо його в тепло для того, щоб тісто збільшилося в об'ємі. В ідеалі треба було б робити опару, але зараз немає світла, робимо експрес-метод. За цей час я обриваю все м'ясо від кісток, відділяю, оскільки там дуже такі грубі кістки, і дуже би було неприємно, якщо б вони потрапили в суп, в уху, і ще, не дай Боже, когось покололи з дітей, там, чи в ясно, чи, чи в горло, тому найкраще все добре обібрати, Все добре пообскубати, зробити практично таке м'яско непомітне, щоб десь там не потрапляв такі шматки жиру, і тоді діти будуть із задоволенням їсти такий рибний суп. Далі ми у свій суп додаємо рис. У моєму випадку це чотири столові ложки, а у вашому випадку треба дивитися на об'єм і розмір каструлі, скільки ви додавали картоплі, якої густини ви хочете суп, попередньо спробувавши на сіль.
Підсолюю. Я додаю чотири столові ложки.
Додаю ще сушений часник. Ви можете собі додавати будь-які приправи, які вам подобаються, які ви любите. Я додаю те, що люблю я. Також я ще додаю сюди, але це вже, можна сказати, сам кінець, заморожену зелень, тому що рис вариться зовсім недовго, практично таке там хвилин вісім. Він вариться не до повної готовності, потім просто виключається і прикривається кришкою. А вже у самому кінці я додаю те м'ясо, яке ми скубали, і буквально що таке дві-три хвилинки суп наш покипить, я його виключаю, прикриваю кришкою і все. Суп має ще настоятися, і тоді він набагато смачніший, ніж зразу, якщо його просто так їсти. Більше я нічого не приправляю, більше я нічого не даю. Єдине, що ще там, коли він кипить, то можна позбирати піну. А так я їм просто ось так і так їдять всі мої хатні. Без ніяких заправок. Хтось, я знаю, що каже, любить їсти, ще додає сметану, там ще щось. Я нічого не даю, тільки ось така уха. Наступне, що я буду готувати, це ось таку натирку на хліб. Вона дуже проста у приготуванні, я впевнена, що всі взагалі знають, як її готувати, і готують її ще й по-різному. У мене дуже такий простий варіант, це просто відварені яйця натерті на терці. Також я беру сардину в маслі, і якщо вона така якісна, от, наприклад, зараз у мене вона досить така добра попалася, то я висипаю її повністю разом з олією, з усім. Додаю майонез, солю і все це добре перемішую. Перемішую в більшій посудині для того, щоб добре все перемішалося, а вже потім перебираю собі в лоток, закриваю герметично і ставлю в холодильник. Наступним, чим ми будемо займатися, так, це нашими пампухами, оскільки тісто вже збільшилося у два рази і треба формувати наші пампухи. Тісто, яке є, я спочатку ділю на дві частини, потім кожну частинку ще на дві частини, і виходить так, що виходить чотири рівні частини. Кожну частинку я розділяю на шість маленьких булочок. Получається, що в мене виходить двадцять чотири булочки. Кожну ось таку відрізану частинку я защипую всередину, формуючи такий а, кружок, так, такий пампушок. Е, стараюся розставляти пампухи одні від одних на відстані, оскільки вони будуть ще підніматися і будуть тоді злипатися між собою. Хоч вони і так злипаються, але принаймні вони будуть мати куди е, рости. Пампушки такі, коли ви їх сформували, мають ще постояти при кімнатній температурі або десь в теплі, для того, щоб вони підросли. Зразу ось такі пампушки я змащую жовтком, якраз таки тим, що лишився в нас від е, тіста, розбитим з молоком, і ставлю в теплу духовку для того, щоб вони підросли. Потім просто збільшую температуру, коли вони підростуть, і вони починають пектися. Оскільки у мене духовка була теплою, тому що діти зранку готували пиріг самі, готували пиріг <laughs> біднячок і думаю, чого теплу пропадати. Тим часом я готую часниковий соус. Я вичавлюю собі часничок ось так у горнятко, просто часникодавкою. Хтось любить багато, хтось любить мало. Я даю багато часнику. Все це я видавлюю у горняточко, додаю туди олію, ну там на око приблизно скільки у вас булочок, ви можете собі орієнтуватися, щоб вам вистачило. Підсолюю, додаю ще дві столові ложки води, все це добре перемішую. Коли вже наші булочки будуть готові, а вони в мене вже спеклися, ще гарячі, я змащую нашим таким часниковим соусом. Добре поливаю, і від того вони пропитуються і робляться дуже-дуже такими ароматними і смачними. Такі пампухи пасують як до ухи, ту, яку я приготувала, так до борщу, до різних супів. Взагалі, ну, замість хліба можна смакувати багато з чим. Після того, як я пампушки дуже щедро змастила, я ще їх прикриваю і даю їм настоятися. Тепер показую, що у мене вийшло. У мене вийшли часникові пампухи, смачні м'якенькі, намазка на хліб. Також у мене вийшла смачна та бюджетна уха. І ще діти приготували ось такий пиріг біднячок. Ну, звичайно, він дуже-дуже швидко розлітається, попри те, що він простий, але смачний. Уха вийшла дуже навариста, дуже смачна. Також і пампухи вийшли теж такими м'якенькими, ароматними. Це дуже-дуже смачно і Коли хата наповнюється ароматом таких запашних страв, це ще й дуже приємно та затишно. Пампушки виходять дуже-дуже м'якенькими, такими волокнистими всередині, вони дуже добре зберігаються, довго залишаються м'якими, одним словом, смакота. Якщо вам сподобалося таке моє просте, звичайне меню, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все нових і нових відео. А зараз я вам кажу всім па-па і все буде Україна!